Кухня, церква, діти. Україна продовжує жити в чоловічому суспільстві, але є представники, представниці прогресивного жіноцтва, які виходять за межі цього чарівного кола. Отже, сьогодні в програмі «Кава з Борисовим» на телекомпанії «ILDANA» професорка Анжела Бойко, яку ми зараз і зустрінемо. Анжела Іванівна, хелло, радий бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Привіт.
Привіт, привіт.
Ми обходимо з цього боку, чи так, як правильно?
Правильно з цього.
Пішли. Анжела, скажи, будь ласка, ти вже звикла до того, що ти не професор, а професорка? Почуваєшся себе природньо?
Провокаційне питання, геть зовсім провокаційне питання. Якщо брати в розрізі мови, то відчуваю себе природньо. Якщо брати особистісний аспект, то і в ролі професора мені також було непогано.
Ти знаєш, в студентські роки я пригадую, що працював на відкритому майданчику в липні, виробляв шлакоблоки. І єдина думка за 30 днів моєї роботи мені прийшла до голови. Я зрозумів, чому Африка не дала світу жодного мислителя, бо при спеці на рівні 35-40 жодної думки в голову не приходить. Філософія – це теж чоловіча справа. Як тобі в цьому жахливому світі чоловіків? Чи не дивляться на тебе скоса, згорда, і думають так, філософ, та.
Ой, хороше питання, цікаве питання. Питання, яке виходить коріннями в далекі там, 1987 рік, коли обирався фах. А стосовно чоловічого світу і жіночого світу, у мене, можливо, не дуже правильна думка. В нашому світі є люди, є фахівці, є люди хороші, є люди погані. І ці хороші, погані люди, і фахівці хороші, погані, вони визначаються не за статевими ознаками, чоловік і жінка. Якщо йти від такої парадигми, а все ж таки піти до життя, то направду під час мого навчання в університеті нас було всього-навсього 6 дівчат із 25. І коли я вперше прийшла на рідну кафедру, я взагалі була одна жінка-викладач. Спочатку аспірантка, потім жінка-викладач. Тому це не створює якихось дискомфортів. Крім того, я хочу в самому хорошому сенсі цього слова співати осану нашої філософській спільноті, нашій філософській спільноті, які не розділяють філософів на чоловіків і на жінок.
Можливо, в цьому є, у мене якраз зараз аспірантка займається гендерними питаннями, можливо, в цьому є особливість нашої ментальності, тому що для нас невластиво було гнобити жінок. Можливо, в цьому є наслідки якогось нашого суспільно-політичного розвитку. Але, ну, направду, я не відчуваю якоїсь, там, не знаю, хочете другосортності, хочете меншовартості, хочете якоїсь пригнобленості від того, що я жінка. Якраз навпаки. На мій погляд, це дає більше можливостей, тому що чоловікам світ не пробачає більше. Жінкам світ пробачає більше.
Якщо емоції вирують в родинному колі, як ти залагоджуєш суперечки з чоловіком, з сином, зі своєю родиною? Сідаєш і починаєш розлого коментувати їхні дії і робити висновки, чи просто як жінка б'єш посуд?
Син любить говорити таку фразу, і мені вона теж імпонує: «Мама, ти не на лекції, забули про це». Але направду є дуже хороша формула, якій я тривалий час в своєму житті послуговуюсь. Ти хочеш бути правою чи щасливою? Я хочу бути щасливою.
Отже, посуд.
Ні, я хочу бути щасливою.
Зрозуміло. Тоді перейдемо до серйозних тем, про які я сьогодні з тобою хотів поговорити. Понад рік у нас триває війна. І будь-яка війна, російсько-українська, яка вже понад 9 років, ми є її свідками і учасниками, така ж сама безглузда, така ж сама жорстока. Осягнути її наслідки для кожного з нас надзвичайно важко. Ти внутрішньо перебудувалася з людини миру на людину війни. Як ти знаходиш психологічний баланс? Як убезпечуєш свою психіку від жахливих новин не те що щодня, а майже щогодини?
Я думаю, що не відкрию таємницю, що 24 лютого 2022 року психіка перебудувалась практично миттєво, тому що ми вже з 5-6 годин ранку хапали своїх дітей, бігли в підвали, і повернення до того мирного минулого, і в тому числі в розумінні, що відбувається зі світом, вже не було. Тому в даному випадку такий факт жахливий в нашій історії, в житті кожного з нас, він був в певному сенсі оперативним втручанням. І зараз, як не можна повернути орган, який вирізали, який видалили, точно так і не можна повернутися до стану 23 лютого 2022 року. Щодо того, де можна шукати рівновагу, то я знову-таки не буду оригінальною, тому що в голові рояться певні думки, але це два моменти. Це жити теперішнім і це жити роботою.
Я просто хочу нагадати, що з 24 лютого, вже 10 березня, 24 лютого почалась війна, активна фаза, повномасштабне вторгнення, а вже з 10 березня ми вийшли на роботу. Це був онлайн режим, тоді дозволяли це можливості. І відповідальність за те, як ми робили перекличку зі своїми студентами, де ми шукали викладачів кафедри, тому що спочатку був такий, ну, всі розбіглись, да, всі десь, всі рятували себе. І коли ми вже на 10 березня розуміли, який у нас був освітній процес, буде освітній процес, де мої викладачі, де хто на якому місці. Знаєте, що вразило? Це направду. Навіть зараз згадую, у мене комок в горлі. Я пишу, оскільки зі студентами є свої чати, і я пишу, кажу: діти, ми маємо вийти, студенти мої, ми маємо вийти 10-го, понеділок, по-моєму, понеділок був, після 8 березня, пам'ятаю, що понеділок, можу помилитися трішки в датах. Ми маємо вийти на онлайн-навчання. Вони відповідають: ми волонтеримо, ми на блокпостах, іде війна. Анжела Івановна, яке навчання? Я кажу, наше навчання – це також перемога. І це також наш освітній фронт. І коли вони вийшли навіть на онлайн-навчання в більшому складі, ніж вони ходили очно на парах, тоді схибити ніхто не міг. І якби цього стрижня в березні місяці, там, ну 10-го, давайте я вже буду називати цю дату, 10 березня не з'явилося, мені здається, що був би такий, знаєте, елемент розтіктися, не тримати. А далі ти розумієш, що ти відповідальний і твій психологічний стан не тільки за себе, не тільки за своїх рідних, а навіть за тих дітей, тому що кожна пара починалась з того, що ми обговорювали, що з ким відбувається. Вражало, коли там третій, четвертий курс хлопці йшли в військкомат і їх вертали звідти. І ми переживали за кожного, хто пішов. Ми слідкували за кожними подіями. Одразу скажу, що це через рік двоє вже, і це теж важливий такий момент, підписали контракт з ЗСУ і зараз проходять навчання, і зараз вони вже готові йти в бій, захищати Україну. Але можливість витримати, побудувати свою внутрішню стрункість, вона була саме тоді. І, до речі, це зняло певне таке, от як роздвоєння, да, от ви питаєте, роздвоєння особистості, воно зняло чим? Тому що ти піклуєшся, і поруч з тобою діти, батьки, і ти бігаєш в підвал при кожному лунанні сирени, і ти відповідаєш за цих дітей, які ти не можеш захистити фізично. Тому, навпаки, було таке певне єднання і вибудована внутрішня структура. До речі, зразу скажу, що вже 19 травня ми змогли зібратися настільки, незважаючи на все, що ми в період війни провели першу свою, ну, вона була восьма за рахунком, але перша під час таких жахливих подій, нашу науково-практичну конференцію, І у нас був дуже цікавий підхід, запрошували ми і відгукувались гості з усієї географії України. От уявляєте, Харків, який під бомбами, і у нас виходить зі сховища, виходить професорка, керівник ТРО зі Сум. Він також мій колега, він викладач, і він розповідає, як вони боронили Суми. І це настільки було, знаєте, крізь освітню таку призму, настільки було зворушливо, настільки було ще додало єдності і переконання в тому, що все відбувається правильно і що ти маєш відповідати не тільки за себе. Це насправді.
Ми сьогодні в кав'ярні «Скоріні» і програма «Кава з Борисовим» радо вітає професорку Анжелу Бойко. Можна зробити ковток, перевести подих.
Дякую.
Ми з тобою з покоління 40+. І наше внутрішнє становище цікаво. Чому? Тому що з людьми, які представляють країну агресора, ми вчилися і виховувалися як по одних і тих самих абетках, тому нам нічого пояснювати не слід. Мій улюблений антирадянський письменник, який зараз проживає в Ізраїлі, дай Боже йому здоров'я, Ігор Губерман, каже, що от коли збираються в Тель-Авіві мої друзі і знайомі, такі ж антирадянщики, як і я, ми трішечки вип'ємо, і з нас лізе оце. Тишина за Рогожської застави, ми починаємо співати радянські пісні. А як ти ставишся зараз до радянських пісень, до тих фільмів, на яких ми вчилися, росли, мужніли, під які ми робили перші зізнання, ну, жінки вислуховували перші зізнання. Щось в твоїй душі змінилося чи ні?
Ностальгії немає. Від слова взагалі. Зразу задам абсолютно знову філософське питання, який сенс був в цих творах? І що ми запам'ятали з кожного фільму? Ми запам'ятали крилаті фрази, які відповідають нашому внутрішньому стану або певній ситуації, коли ми їх використовуємо. Ми згадуємо ідеологію цих фільмів? Навряд чи. Ми виросли з цієї ідеології. Ми згадуємо хороші сюжети, згадуємо любов, згадуємо, врешті-решт, там Оскар, та ж сама «Москва сльозам не вірить», да, вона отримала Оскар. Згадуємо інші моменти, але, ну як сказати, прошле нехай минуле нехай залишається в минулому. Ми це прожили. Да, ми ж сумуємо за своєю молодістю і кажемо, що скільки там було хороших людей, цікавих подій. От для мене ці фільми, ці, не знаю, пісні, врешті-решт, вони залишаються там. До речі, дуже цікавий момент, не знаю, Хто як у своєму колі, але зі студентських років, навіть під тією ж самою картоплею в колгоспі, в Броварах, ми все ж таки співали українські пісні. Оскільки у нас була така міжнародна група, інтернаціональна доволі група, в буквальному сенсі інтернаціональна, і дуже багато були з Тернополя, зі Львова, і вони привили любов в молодості, да, в ті 17 років, до українських пісень більше, ніж це було в школі і ніж це було в якомусь іншому середовищі. Але ж варто згадати не тільки радянські фільми, да, там «Весна на Зарічній вулиці» чи якісь інші, але згадайте ті ж самі мультяшні варіанти, які ми точно так жартуємо. Жив був пес. Що, опять? Ми згадуємо це і використовуємо це. Ми згадуємо Петрика П'яточкіна, теж з мультиками, з усіма іншими. Ностальгії немає, і я, підводячи, можливо, таку риску під думкою, скажу, що ми просто з цього виросли. Коли ще був доступ, і ми, і слава Богу, що наразі немає, до російських телеканалів, це дивитися було неможливо, тому що це була в певному розумінні машина часу. Ми повертаємося в минуле. Для когось, можливо, це так хотілося, хтось плакав за цим минулим. Я за цим не плакала і не плачу, і це пройшло. Все, воно залишилося.
От дивіться, за останні 9 років культурна ситуація і політична ситуація в Україні змінилася абсолютно. Можемо пригадати ще останні роки президентства Януковича, 2012-2013. Так от в Києві, і ну, цьому були свідки абсолютно всі, більш серйозного і більш такого по-людськи наповненого заходу, ніж День Росії в посольстві Росії, яке тоді очолював Чорномирдін, не було. Туди йшли всі. Ми продовжили існувати в одному практично культурному середовищі. От згадай, якщо Бортко відзняв «Майстер і Маргариту», то практично в один і той самий день прем'єра починалася і в Україні, і в Росії. Культурне життя було, ну, майже спільним. Звісно, що це вже було дві країни, але культурний простір зберігався. З 2014 року віддалення катастрофічне просто. І зараз, ну, я про себе кажу, я для себе знайшов вихід. У нас спільне культурне минуле, але це спільне культурне минуле стосується Радянського Союзу. Цієї країни немає. Лишилася та країна, яка прийшла до України, і зараз, власне кажучи, я не впевнений, що якщо ми візьмемо, ну, 10 бійців Вагнеру і запитаємо, чи знаєте ви фільм Василя Шукшина «Калина красна», я думаю, що 10 з 10 скажуть, що?
Запитання наступне. Ми не можемо відмовитися від того культурного надбання, від того культурного коду, який в нас вклали з дитинства. А чим тоді заповнюєш ти цю порожнечу, яка, безумовно, виникла?
А можна я скажу непопулярно? Я не відчуваю ніякої порожнечі. Так. Ну, направду не відчуваю. Щодо спільного культурного коду, я теж замислюсь. Згадайте, щонайменше, коли вийшла книга Кучми, славнозвісна, «Україна не Росія». Чесно, я не знаю, які були прийоми в російському посольстві, ну, від слова взагалі. І мені здається, що наша, ну, така прихильність, да, це там прихильність до старшого брата, який мав бути, але це, ну, от, дещо штучно. Я зараз спробую перевести в іншу площину. Дивіться, Україна не Росія. Зараз ми підтверджували, підтверджуємо і підтвердили, врешті-решт, цією війною, що ми не Росія. Надалі заперечення «не» має бути відкинуто, тому що Україна має свою унікальність, не заперечуючи, що ми не Росія, а тому, що ми окрема, цікава, оригінальна, унікальна країна зі своїм надбанням, в тому числі культурним. І я знову зроблю такий, можливо, перекид і згадаю ті самі українські пісні. Але ж за столом в Україні, навіть за радянських часів, співали українських пісень. І співали багато. І я, наприклад, знаю по своїй родині, це відповідає дійсності. Якогось моменту, знаєте, що мені хочеться? Мені хочеться, щоб Україна більше набула своєї самості не відокремленої. Відокремленість це вже зрозуміло, там уже на дуже тривалий період. Але самості ментальної, з, повторюсь дещо, усвідомленням своєї унікальності. Ми 30 років шукали національну ідею. 24 лютого ми її знайшли в цій війні, тому що ми боремося проти. Але боротьба закінчиться нашою перемогою, що далі? Де наша самість, де наша унікальність, оце не загубити і створити. Наразі, да, от де можна шукати? Я захоплююсь українською літературою в усіх жанрах. Мені вона дуже подобається. Це для мене певне відкриття. Наразі я в переважній своїй більшості на українських ресурсах дивлюсь безліч фільмів в українському перекладі. І мене це направду надихає.
Не буду оригінальною, згадаю той же самий перший, пам'ятаєте, на плюсах, ще тільки-тільки починалось, там 90-ті роки, серіал «Династія», який був перекладений чудовою, яскравою, правильною українською мовою для популяризації українства. Американський серіал, да, зробив, американський чи англійський, можу переплутати. Він зробив набагато більше. От наразі мене більше цікавить наповненням, знаєте, хорошим, якісним, сучасним змістом українства. Да, корені є, вони мають бути. Ну, тому що як? На якихось ногах нам треба стояти, на якихось, а на своїх, на впевнених. Але мене зараз цікавить, що буде далі і яким контентом наш культурний простір буде наповнюватись далі. Таким контентом, який має бути цікавим молоді, перш за все ми працюємо з молоддю. Чому? Тому що молодь дуже критична. Вона не завжди, вона сприймає історію на рівні вивчення, на рівні усвідомлення, але хоче йти далі. І оце далі має бути на українських рейках. От як це зробити? Це предмет широкого обговорення, не одного заходу, не одної дискусії, не одного інтерв'ю, тому що тут потребує, впливу і думок багатьох фахівців. Це і засоби масової інформації, це і політична сфера, це і філософська сфера, це і історики, це безліч сфер, які треба обговорювати, треба говорити. А сказати, що ми от викреслили іронію судьби, наприклад, і замість неї завели якісь інші, я повторюсь, це кліше, такий підхід з минулого, хай він залишається в минулому.
Зараз в провідних виданнях світу постійно з'являються матеріали, присвячені Україні. І чи не останній Вашингтон Пост називає цифру втрат, орієнтовну цифру втрат українських військових. Це близько 120 тисяч людей вбито та поранено. Війна закінчиться, може через тиждень, може через 2-3 роки. Ми, на жаль, не знаємо. Ці люди повернуться додому. Ти готова ментально розмовляти з тими людьми, які будуть переживати в серйозній формі так званий в'єтнамський синдром? Ці люди будуть поруч з нами. В них випотрошені абсолютно душі. В них буде не все нормально з психікою. Вони будуть важко адаптуватися до життя. Як тим, хто не був на передовій, розмовляти з людьми, які повернуться з війни?
Віктор Олександрович, я можу зробити зауваження тепер вам. Так. Давайте ми не будемо ділити в черговий раз на Україну на якісь певні соціальні страти також. Тому що, я Поясню, чому я так думаю. Тому що так, вони на війні, але війна, вона поруч. Донатами на ЗСУ, учасниками, я повторюсь, ще раз кажу, що студенти там, це не десь інде. І це не значить, що ми живемо так, як ми жили до 24 лютого. Тому, коли ці люди повертаються, вони змінені, але вони повертаються не в умови січня 22-го року, навіть там листопада 21-го року, коли війни немає. Це по-перше. По-друге, варіант «я до цього готова», бо як можна до цього підготуватися? Пройти певні курси? Піти на сертифікатну програму? Ні. Ми просто розуміємо, що ці люди, вони також ми, це наше віддзеркалення. Без них не буде нас сучасних. Тому нас теперішніх. Тому момент сприйняття і несприйняття буде важко. І дозволю собі все ж таки аналогію: після Другої світової війни в тому ж Радянському Союзі був, да, там певний стрес, коли верталися ці люди. Пережили, тому що життя перемагає. Да, конфлікти будуть на якомусь певному розумінні, як вони були після афганської війни. Але я не думаю, що конфлікти, якщо брати суспільно без політики, вимір буде такий, що це буде, ну, якесь підґрунтя для соціального вибуху. Ні. Да, можуть руйнуватися родини, але ж вони руйнувалися і в мирний час. Да, можуть бути якісь, не якісь, а безліч хвороб, але вони є і в мирний час, їх буде більше. Мені навіть болить, і враховуючи цей контекст, мені болить іншому, тому що там на фронті знищується найсвідоміше, найпрогресивніше українство. Тому що хто не хотів туди йти, той знайшов безліч причин, щоб там не бути. І мало того, це найбільш дієздатне, найбільш осмислені представники нашого суспільства. Дай Боже, щоб вони поверталися в якомога більшій кількості живими і неушкодженими. Ще один момент, це вже, можливо, навіть з проблематики моєї лекції, я вірю в момент самоорганізації суспільства, певного синергетичного підходу до суспільства. Чому так? Ми можемо проходити курси, ми можемо мати якісь навички, але <clears throat> життя, яке складеться, воно нам саме буде підказувати, як звідси, який може бути вихід. Ми ж за добу постмодерну чудово розуміємо, що не може бути загального от для всіх. От всі, які прийшли з фронту, для них, для всіх там однаковий рецепт. Ні. Кожен буде шукати себе по-іншому. До речі, можливо, зараз просто прийшла така думка, можливо, навіть нам буде трішки легше. У нас був досвід з 2014 року, коли повертались учасники АТО. І вже суспільство могло виробляти певні моделі поведінки. Але все ж таки, я думаю, що це ми, вони – це ми, а ми – це вони.
Вчора я сказав своїм студентам, що гість моєї програми Анжела Бойко. І про що б ви запитали Анжелу Іванівну, ви її набагато краще знаєте, ніж я. І от дівчата сказали, звісно, що я авторку питання називати не буду. Вона каже, я не вірю, що можна бути і адміністраторкою, і філософинею, і утримувати родину, щоб в ній було все гармонійно, і щоб між цими поняттями була гармонія. Обов'язково в чомусь буде пробій. В чому пробій у Анжели Бойко, чи пробою немає? Якщо можна, ну хоча б спробувати чесно відповісти.
Задумалась. Можливо, я була не дуже, ну, скажімо, не то, що відповідальною, знаєте, такою, ну, вимогливою, напевне, була, але дуже розуміючою мамою. Можливо, в цьому. Можливо, в тому, що замислилась, направду замислилась. Можливо, в тому, що мені просто везло, що і моя родина, і мої колеги, ми якось за принципом емпатії розуміли, що якщо один завантажений, то хтось інший може підставити плече. І командна робота, і збита фраза не подобається вона мені, направду, але вона все ж таки має бути. Да, я буваю, і це нормально, недосконалою, да, я можу проспати, да, я можу щось не зробити, але системно я все ж таки намагаюся, щоб все це було. Питання не в щирості. Не в щирості я не знаю, де шукати, або я буду зараз вигадувати, де я себе не відчуваю, скажімо, там комфортно. Мені комфортно вдома, мені комфортно з дітьми, з мамою, мені комфортно з колегами, не знаю. Бувають ляпи і проколи в усіх форматах, без питань. Не готова навіть сказати. Я подумаю над цим.
Отже, тоді останнє запитання. Відомо, що навіть найдосконаліші розуму не могли переконати в тому, що вони праві, а люди помиляються. От один з найпоширеніших прикладів, коли згадують про це, Сократ. Його засудили до страти більшістю голосів цілком демократично. З 500 суддів 280 було за те, щоб його стратити. Уявімо, що Анжела Бойко на місці Сократа і переважно перед аудиторією, яка ставиться до тебе негативно. Які аргументи ти наведеш на свою користь, якщо скажуть: Анжела Бойко, вам вже не місце у вищій освіті, перейдіть, наприклад, до сільського господарства або ще кудись. Аудиторія налаштована негативно. Як ти спробуєш виправдатися, що ти залишаєшся в університеті? Чи все ж таки ти не будеш опиратися і перед насильством поступишся?
Ну, у мене вже був такий етап мого життя. Я думаю, що опиратися будь-яким змінам немає ніякого сенсу. Виправдовуватись перед тими людьми, які тебе ненавидять, теж немає ніякого сенсу. Повертаємося до нашого попередньої розмови, треба робити свою роботу. І як там принцип Пентагона, роби, що повинен, а далі будь-що буде. Тому приблизно так само. Виправдовування точно не мій метод. Переконувати про те, що я хороша, добра, це точно не мій метод, це не про мене. Мій метод буде полягати в тому, що роби якнайкраще. Якщо ці аргументи є, роби якнайкраще для кого? Перш за все, відповідальність перед самою собою. Саму себе не обдурити. Друга відповідальність перед людьми, поза всяким сумнівом. Але переконувати когось не збираюсь.
Я вдячний тобі за цю розмову, і нехай у професорки філософині Анжели Бойко в найближчі 150 років все буде гаразд.
Дякую за побажання довгого життя.
Анжела, слухай, а от як кожному філософу взяти і випити чашу з отрутою і навіть не моргнути, в тебе вийде?
Легко.